Якось давно зустрів такий на два стовпчики буквально вірш Василя Симоненка, який написав дуже, як на мене, влучно. Помилялись не тільки люди, помилялись навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. Ми не святі, не боги, а значить, не варто втішати себе дарма. Але як твій промах лиш ворог бачить, друзів у тебе нема. І свої два на одну тему, про що сьогодні вранці говорили, про Лотову дружину. Відкинь свій погляд од країв розпусти, кохана жінко Божого мужа, навіщо серця обітниць пелюстки кладеш під лезо жадоби ножа? Одживши вік, одстоїш віки вічні пред світом білим соляним стовпом, і завжди зазиратимуть у вічі погиблі вже Гомора і Содом. А ти стоїш і довго ще простоїш, і дивишся, як гинуть содоміти. Навчи нас, Боже, істини простої, аби і нам отак не остовпіти, цуратися розбрату і розврату, побожно жити, з холодом чола, постав на серце заповітів варту, ніяка нечисть, щоб туди не йшла, щоб не отверсти ум од твого гласу, щоб не постигла нашесть вогняна. Вперед іти, вертатися ні разу, й не остовпіть, як Лотова жона. Ну і другий, останній на цю тему, але він такий, може, трохи складний. Світ не змінився, хліба і видовищ, регоче в ореолі Веремій, кривавий капельмейстер посміховищ, отой прадавній, пралукавий змій. І слуг своїх на службу виряджає, щоб свічам душ роздати вогник тьми, а ми, сп'янівши од смоли відчаю, співаєм Богу набожні псалми. Як роззирнутись добре доокола і душу розвернуть на півстопи, вона сама захоче влізти в шолом, в очах рябіють соляні стовпи, на них зіперлись натовпи безликі, регочуть слуги серцем кам'яні, і щось маленьке, небагате світлом тремтить од того сміху у мені. Дякую.